Всім привіт! Хто мене не знає, мій псевдонім Burchik Trade. Давно не випускав відео і зараз, прямо ідучи по вулиці, вирішив записати, що в мене нового. Почну з того, що я пройшов проп-акаунт, зробив вже першу свою виплату у розмірі тисяча чотириста доларів. І зараз вже придбав ще один проп-акаунт. Коли пройду, назву суму, на яку, ну, там десь в Telegram-каналі скину. І проходжу ще його. Також наближений до другої виплати, але ще її не зробив, тому наближений. В принципі, я краще став розуміти себе, розуміти, як працюють мої емоції, як мені працювати на ринку з цим всім. І я можу впевнено себе назвати стабільним. Але це не причина звільнятися з роботи. Я працюю на двох роботах паралельно. І вони мені приносять задоволення, тому це нормально, важливо не тільки бути зацикленим на трейдингу. У мене мало часу на те, щоб там сильно випускати контент, але по бажанню я це так можу іноді робити, тому підписуйтесь теж за каналом і також заходьте на мій Telegram-канал, тому що там я постійно активний.